Добрий вечір усім. Вітаю вболівальників команди з перемогою. Вітаю всіх, хто був присутній сьогодні на стадіоні. Це дуже важливо, тому що ми граємо для глядачів, ми граємо для вболівальників. Але ще раз хочу сказати, що ми граємо завдяки нашим Збройним силам України, які дають нам таку можливість. Тому велика їм подяка, пошана за їхню роботу, за їхню мужність, за це все. Готуючись до сьогоднішньої гри, ми чудово розуміли, що багато людей у нас знаходяться в лавах національної молодіжної збірної. Гравці національної збірної повернулися 15 числа, отримали вихідний день, 16-го вже доєдналися до тренувань, а гравці молодіжної збірної взагалі вночі, вранці 17 числа доїхали до Києва. Тому ми навіть не могли особливо сильно на них розраховувати і готувалися в основному гравцями, які залишалися в Києві і робили ту роботу, яка була їм з тренерського штабу предложена.
Запропоновано.
На жаль, хочу ще раз контекстувати, що ми не можемо розраховувати на Андрія Ярмоленка, у нього є певні проблеми з ахілом. Олександр Піхальонок тільки починає своє відновлення, Брайан Сібаліас на шляху до того, щоб набирати кондиції і форми, але він ще не долучався навіть до роботи в групі. Володимир Шепелєв так само працює індивідуально. Тому є певні проблеми. Що ще можу сказати? Можу сказати, що не просто готуватися, коли в тебе 8 польових гравців, і ми були вимушені долучити до підготовки двох гравців з Ю-19, Сленка і Герича. Підготовку до Рому ми почнемо завтра, післязавтра, коли почнемо розбирати команду, коли почнемо дивитися, як вони грають, за рахунок чого. У команди є своє обличчя, воно може змінюватись в залежності від обставин, гравців, результату. Але «Динамо Київ» завжди залишається командою «Динамо Київ» з основними принципами, які є у команді.
Будь ласка, ваше запитання.
Скажіть, будь ласка, ситуація по 11-метровому, коли він був призначений, на полі був Буяльський, але бив Ванат. Це ваше рішення направлене на те, щоб зняти оту голеву його серію? Чи
Ви знаєте, я ніколи не втручаюся в рішення, хто з гравців буде бити 11-метрові удари.
Тому це було їхнє особисте рішення. Але хочу сказати, що перед грою я до Ваната підійшов і сказав Владу, що я скучив за його забитими голами, вже не пам'ятаю, як це буває. Він віддячив мені.
Потім пішло.
І не тільки мені, а й команді.
Наступне запитання, будь ласка. Чи є ще? Так, Дмитро Сухотяренко.
Ситуація по Караваєву, це вимушена такий хід, що він грав сьогодні в півзахисті, чи це все ж таки таке повернення до минулого, коли він там Зорі забивав, ще досі не знаходиться в топ-5 бомбардирів, це додало щільності гри, буде ще використовувати його в якості?
Ви знаєте, у нас були перед грою певні проблеми, але у нас є і гравці з їхніми якостями. І ми намагаємося при вирішенні питання складу на гру, скажімо так, оцінювати всі якості і як вони можуть доповнювати ще один одного, кожен гравець. Тому це непростий процес, але в якості Караваєва ми чудово знаємо і впевнені в ньому. Так, він останнім часом, можливо, десь менше отримував ігрового часу, але він готується з командою, він гравець, у нас немає, скажімо так, основного складу. Основний склад – це наші всі на сьогоднішній день 24 польові гравці і ще 4 воротаря. А є стартовий склад, який з урахуванням тих чи інших моментів ми ставимо перед кожною, вирішуємо перед кожною грою.
Усім дякуємо. На все добре.
Ще раз вітаю вболівальників команди з перемогою. Гарного, тихого, спокійного вечора і ночі. Слава Україні!
Героям слава.